Друзі, всім привіт! Назбиралася барахолочка. Зараз будемо торгувати. От. Отака всяка фігня в нас. Це ось мій номер телефона для контактів. Також номер телефона буде в описі до відео, щоб, може, хто захоче скопірувати, вставити. Дзвоніть або пишіть Viber, Telegram. От. Значить, все ціле, інструмент весь робочий. Містами має не дуже респектабельний вигляд, але все повністю робоче. Ключики не розбиті, все ціленьке. І починаємо. А, ще хотів сказати, відео дублірується на каналі Спекулянт. Це я, це все нормально, це не обман, так що все в порядку. Так, починаємо. Лот номер 1, набор ключів. Від 12 до 55. Тут 12, 17, 19 і поїхали. Оцей ось набор 850 гривень. Ключики, наголошую ще раз, всі ціленькі, всі працюють. Далі, лот номер 2, такий от величезний. Мечта тракториста. 1200 гривень він стоїть. Тут у нас виходить ключики, ну там от 22 починається. Оце у нас тільки обрубок один, це 19. От. І до 50. І до 50. Це рожкові. Так, такий свічний чи торцевий, чи який він, такий ось свічний, пласкогубці, попугайчик. Отакий якийсь спецключ. Ну, дебелий дуже. Це якийсь пробковий. Балонники 3 штуки, розміри в усіх різні. Не пам'ятаю розміри. І отакий отака от плаха. От. Оцей весь набор 1200 гривень. Йдемо далі. Лот номер 3, ключики. 700 гривень. Отакі у нас тут є ось на 41 обрубаних у нас 4 штучки. Ну, вони ціленькі всі. 41, 36. Це що у нас там? 19. Це у нас що там? 22, мабуть. Да, 22. І отакі ось ключики. От. Єдине, що отут, а оцей ключик, тут є два штуки 36 на 41. Цей чіткий взагалі. А оцей, що 36, розбитий до 38. Оцей от, ну, як розбитий, болгаркою розпилений. От. Два зубильця, свічні, торцевих, два штуки сімейничок і монтировочка. От. Там конус, тут рівно. Так, далі йдемо. Поштучні ключі. Значить, 22 на 24. 10 штук я маю по 25 гривень за штуку.
Значить, це у нас 27 на 30. 7 штук у мене є, по 45 гривень за штуку. І 30 на 32, 5 штук є, по 45 гривень також за штуку. Є. Йдемо далі. Лерочки, метчики. Тут у нас 3 штуки на 12. Це без маркировки, ну, це не знаю, це десь 16, мабуть. І ось такі от 3, це, мабуть, 20, ну, одна 24, а ці вроді такі самі, да, 24. Ці ось три штуки. І метчики. Метчики, леркодержатель один. Ну, він це ось для маленьких тільки. Для 12. 400 гривень за оцей от весь набор. <clears throat> Йдемо далі. Сверла. Сверла конусні. 400 гривень за оцей весь набір. Значить, дивіться, сверла є гарні, а є трошки їх треба допрацювати буде. Ну, тобто, тому й така ціна. Дивіться, це от здоровезне, ну, блін, чітке все. Не заплескане нічого. А є, от, допустим, яке ось, вон, бачите, якийсь нехороший чоловік отаке от зробив. Ну, в общем-то, розумієте, так, через одне воно тут. От. 400 гривень за оцей весь набір. Далі йдемо. Сйомник 50 гривень. Стяжка 50 гривень. І переходимо ми на відділ радянської електрики. У нас виключателі є. Нові не БУ. Нові не БУ. Значить, дивіться, вони є тут у мене. Вон, бачите, немає кріплень. На одному нема кріплень, на другому є кріплення. Це для внутрішньої. Ну, коли щоб коробка в розетці стоїть. Коробка в розетці. Коли коробка, коротше, стоїть, щоб утоплений він був. Для накладного монтажа є у мене зворотні оці от кришки. Їх в мене 73 штуки. Ну, трошки не вистачає їх по кількості необхідної. Так, і дивіться, їдемо. Лот номер 11, 10 гривень штука. На одну клавішу. 44 штуки маю. Далі. 10 гривень також двохклавішні. 69 штук є. І одноклавішні з маленькою клавішою, ну, пилюкою трохи припали тут. Це не став я їх витирати. 10 гривень штука. Цих є 23 штуки. От. Так, їдемо далі. Переходимо в відділ сад-огород. Так, культиватор ручний, почти новий, 150 гривень. Отакий от. Алюмінієві зв'язочки.
Отакий от. Далі, лот номер 15. Лопата совкова, не варена, не лопнута. 100 гривень. Вила бурякові 100 гривень. Тоже ціленькі, не варені. Вила картопляні 150 гривень. Пошти нові. Вон краска ще заводська, бачите? Так що нов'йо, нульц. Вила гнойні 100 гривень. Тоже ціленькі. Далі прищалка для полива. Латунна. Латунне все повністю, кроме оцієї от муфти. От. 200 гривень. От. Ну, вроді робоча, все нормально. Просто її дешевше немає смисла її на латунь. Проще тоді здати. Так, далі йдемо шків. Отакий от шків мощний, серйозний. Профіль не знаю який, чотирьохручейний. Значить, по характеристикам. Діаметр вала 24 мм. Діаметр, оцей от зовнішній діаметр двох менших струмків 120 мм. Діаметр більших струмків 132 мм. Висота шківа 850 мм. 250 гривень коштує. Так, йдемо далі. Лот номер 21, фаркоп. Отакий от фаркопчик. В такому стані. Яблуко. Ось. 150 гривень. Я думаю, що це якщо для мотоблока якогось або для якогось робочої лошадки пойдеть. Так, йдемо далі. Ящик отакий ось металевий. Лот номер 22, 100 гривень коштує. Значить, габарити в міліметрах 420, 220, висота 80. Так от він фіксується ручкою. Отак от. Вон, кому може що скаже, КГС 2А, 1983 рік. Так, далі. Клин. Отакий от дебелячий, мощний. Ну, длинний, но тонкий. 150 гривень. Так, далі шпилька нова. Така от довжина 60 мм, діаметр 24 мм, 100 гривень коштує. Так, ідемо далі. Фуговочний, так, столярна мастерська. Фуговочні вали. Перший, значить, довжина робочої зони 280 мм, діаметр робочої зони 80 мм на два ножа. Корпуса є, різьба ціла нормальна, шків є, подшипників немає. От, 500 гривень він коштує. Ну, це тут хтось колись стягував, це просто викинуть і нам підходящий болт треба поставити, так що цього не лякайтесь. Просто рукожоп якийсь робив.
Буває. Так, далі. Отакий от фуговочний, це взагалі новий. Погрунтований он чи покрашений. Ну, видно, що в іспользуванні не був. Дядько, видать, якийсь робив, да й, видать, щось перестав робити. Значить, що по ньому? Що по ньому? Тут шків є, стоїть. Діаметр 75 мм, довжина робочої зони 180 мм. Так. Корпуса є, підшипники стоять нормальні, крутиться, все нормально, люфтів ніяких немає. Ось отак от. 600 гривень він коштує. Дивіться, якщо хочете для пересилки, можу вам зняти його з оцієї станини. От. Ну, ціна не зміниться від цього. Ну, якщо вам хочете зекономити, у вас є станина, або є можливість самі зробити, чи мало ли що, як там обстоятельства. Тобто для економії пересилки можу зняти. Так, есть. Отдел метизов. Так, отакий от мікс. Тут все є. Значить, тріпера тут ніякого немає, в плані того, що там мусора чи якісь кусків желіза, все перетрушено, все від сміття, все нормальне. Значить, тут у нас різні болти від 5 мм до 20. Так само з гайками, так само з шайбами і прочі пушніна. Значить, у мене є його 68 кг. Оце все, що ви бачите. Там і барани он є, чого там тільки нема. 68 кг. Маю 60 гривень за 1 кілограм оцього всього діла. Значить, якісь окремі болти вибирати не буду. Тобто, кажете, там, мені треба 10 кг. Я отак от взяв отсюда і почав 10 кг набирати. Я, тобто, не буду там вибирати якісь окремі, тому що, ну, це, якщо б я їх перебирав би, перечищав би кожному, то це геморрой, в общем-то. Так, далі. Лот номер 28, гровера на 20. Нові совдеповські, отакі от. 40 гривень кілограм. Так, і останній тейбл. Замочки нові. Аріко ЗВ9. Нові комплекти отакі от. Ручки, замок, защолочка, 5 ключів, стяжечки. 450 гривень комплект. ЗВ8. Так, тоже нові, 5 ключів, накладочки без защелочки, дополнительні такі замочки, 290 гривень штука. Дальше, ЗВ1 под циліндр, тоже нові, 170 гривень штука. Накладочки для циліндри, циліндрами не комплектуються. 170 гривень за корпус. ВС3.
Отакий от П-образний замочок навісний, три ключика, теж нові, 180 гривень за штуку. Далі циліндр Титан новий, 5 ключів, 150 гривень. Так, далі кулі є отакі ось. В прошлый раз трохи їх брали. Куля, значить, дивіться, вона чи з якоїсь чи мельниці, чи хрен пойми, чугунна вона. 40 мм діаметр. От така вона, отак вона виглядає. Значить, дивіться. Людина брала в мене для ковки, то есть для оздоблення. В принципі, вроді би все нормально, питань немає. Оце я варив полуавтоматом. Тобто раковин, как би, вроді би, не наблюдаємо. Оце я варив електродом. Тоже, бачите, вариться, в принципі, він все нормально. Раковин немає, не стріляє. От. Це я просто поставив точку і ударив молотком, просто відбив. Ну, коли його обварить між двома деталями, ну там, отак пішов, отак пішов. Тобто по двом сторонам, якщо обварить, буде воно держатися йолі-палі. Нормально. 13 гривень за штуку. Вага одного 250 грамів. Так, колеса осталися 100 гривень. З візочка на резиновому ходу поворотні. Може, кому треба. Сварка трьохфазна. Може, кому цікаво, хто що може предложить. Трьохфазна сварка. Ціну я на неї конкретно не ставляю. Сварочка 300 амперів. Держателя нема, маса нова. Конектори всі цілі, не роздовбані. Тобто стан конекторів гарний дуже, не роздовбані. Бачите? От. Гарячий старт, форсаж дуги. Підключав, працює все чотенько. От. Ну, вилки теж немає, я її підключали, електрик мені прям щиток підключав. От. Працює все чотенько. Кому цікаво, пропонуйте. І або на запчасті, або під реставрацію. Кофеварка. Кофеварка. Кому, коротше, зацікавить, дзвоніть, домовимося. Розкажу про неї більш детально. Там є нюанс по ній. Коротше, кого цікавить, свістіть. Так, ну і ще раз мій номер телефона. Звати мене Діма. Так що дзвоніть, пишіть. Опять-таки скажу, що відео дублюється на каналі Спекулянт. Не лякайтесь, не кидалово, все чотенько. Так що дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня. На все добре.